Вітаю! Ви на каналі NataliEva. І сьогоднішнє моє відео буде огляд на ось цю красуню. Це витяжка ULKA premium настільна. Користуюсь нею уже п'ятий місяць, придбала її в червні. І сьогодні нарешті можу вам розказати багато деталей про цю витяжку. Вона мені дуже подобається, вже скажу вам такий спойлер. Тому переходимо до перегляду. Відео починається з розпаковки. Купляла дану витяжку у магазині AmoreShop. Посилання скину в описі. Переходимо до перегляду.
Всім привіт-привіт! Давайте ми сьогодні разом розпакуємо мою новеньку помічницю витяжку ULKA. Я дуже довго на неї чекала. Хотіла її придбати вже давно, і нарешті вона у мене. Витяжка ULKA. І вона з AmoreShop. Я купляла в магазині, замовляла в додатку AmoreShop, за що отримала бали, а забирала вже у магазині AmoreShop у нас у Львові. Ось таке пакування брендоване ULKA. Гарантійний талон на витяжку ULKA. Тут різні є англійською мовою все прописано, українською, і всі витяжки, які є. Чек. Витяжка зараз вартувала мені, а тут чек 8700. Сама витяжка, це чек, я ще дещо докупляла. Гарантія на 5 років. І так, розпаковуємо витяжку. Витяжка в коробці і в кульочку. Досить така, я б сказала, важка. Потім при огляді я все розкажу. Решітка є теж в такому захисному упакуванні. Надпис ULKA тут внизу. На сайті AmoreShop надпис був тут посередині на фотографії, але я скажу вам чесно, мені більше подобається, коли воно ось тут внизу. Я читала відгуки, багато кому не подобається, що вона тут, а не посередині. Ну, це таке. Захисна решіточка, гепа-фільтр. Теж все потім розкажу. Це, власне, сам вентилятор, як він виглядає тут всередині, як витяжка виглядає по бокам. І тепер вставляємо наш гепа-фільтр. Далі вставляємо решіточку.
Ось так решітка кріпиться. Тут є, бачите, вона якось так дивно пристає, а так має бути. Ось тут є такі штучки, що ви її просто легенько ось тако забираєте, та й все. Сама ця решітка досить така рухома. Добре, далі у нас є провід. Включаємо. І трошки подивимось, як вона працює. А це друга потужність, дуже гучно. І ось тут вона видуває, бачите? Збоку видуває, тут притягує, тут видуває, тут притягує. Це просто круто! Включаємо. Ось так вона розганяється. Це мінімальна потужність 52 Вт. Вона видуває повітря зі всіх сторін. Тобто, якщо подивитись он на мої бумажки, <laughs> бачите, як вони підлітають. Далі я бачила в інтернеті, що багато дівчат використовують ось такі одноразові серветки. Вона має бути ось така майже прозорувата, тобто вона не має бути досить такою щільною, тобто, щоб були хоч якісь дирочки, так, щоб не поламати витяжку, щоб добре працював вентилятор, щоб добре тягнув. Але бачите, все видно, все буде втягувати, а буде залишатись на нашій серветочці. Це ось такі серветки. Купляла їх в AmoreShop. Не пише тут навіть який розмір, ну, якраз розмір витяжки.
Почну своє відео сьогодні з обзору на ось цю витяжку ULKA. Невелике таке відео. <clears throat> Дивіться, тут у нас є кнопочка з захистом відразу ось таким резиновим для того, щоб пилюка не потрапляла на нашу ручку. Тут є положення 0, ввімкнули у мережу, положення 1. Витяжка розганяється.
Кілька секунд розганяється, і це перше положення. Там всередині фільтр. Сюди витяжка втягує пил, а ось тут в нас <laughs> якби додатково вентилятор видуває ось повітря, циркулює, і можна вважати, що це ще в нас такий плюс кондиціонер.
Збоку у нас є кнопочка переключання потужностей. Серединка 0 – це виключена витяжка, 1 полоска – це перша потужність, і дві полосочки – це друга потужність, максимальна потужність. Витяжка працює доволі так гучно. Під захисною решіткою у нас знаходиться HEPA-фільтр. Тут є такі спеціальні отвори для того, щоб зручно було діставати HEPA-фільтр. Він ось так складається, і ви з легкістю можете його дістати з витяжки. Забираємо фільтр. Ось так витяжка виглядає зсередини. Тут в момент зйомки даного відео витяжку тестую десь близько місяця часу. В даному відео буде робота витяжки на різних етапах за всі 5 місяців, відколи я нею користуюся. Витяжка має ось такі маленькі магнітики по периметру, на які кріпиться ось ця захисна металева решітка. Відколи в мене з'явилася витяжка, то я набагато менше прибираю у своєму приміщенні, оскільки весь пил під час зняття втягується витяжкою, а не розлітається по цілому кабінету. Особливо, коли у вас в кабінеті якісь темні меблі, то вони просто після одної клієнтки, після одного зняття були всі сірого кольору.
Витяжка ULKA premium з HEPA-фільтром настільна. Витяжка доволі є габаритною, але вона ідеально встає під підлокітник. Тобто клієнтка тут гарно собі ставить руку і ми працюємо. Як працює витяжка? Значить, у неї є ось така захисна решітка. Це вже я чимось забруднила, не знаю.
Витяжка у мене вже 5 місяців, я вже один раз змінювала фільтр, його потрібно змінювати кожні 3 місяці. Тож, думаю, можу вам вже трохи більше розповісти про дану витяжку.
Витяжка оснащена HEPA-фільтром. Для того, щоб ваша витяжка довго працювала і виконувала всю роботу свою на 100%, HEPA-фільтри рекомендовано змінювати кожні 3 місяці. Я вже цей змінила. Це після однієї клієнтки.
Ось так знімаємо тепер наш фільтр і заглядуємо всередину. Ось так виглядає вентилятор. Накриваємо кришкою. Ось як виглядає корпус, він білий. Я бачила в багатьох дівчат, що корпус жовтіє, в мене поки не пожовтів. Шнур дуже такий довгий, як на мене, знову ж таки, мені спокійно його вистачає до подовжувача, який лежить на підлозі. Стосовно цієї решітки, яка знаходиться зверху, я думала, що вона з нержавіючої сталі, але, як бачите, щось такі якісь з мене з'явилися плями, я чимось заляпала свою витяжку. Я працюю швидко і завжди доволі така неакуратна. Тому от чимось заляпала, відмити це не можу, не знаю навіть, чим це відмити. І ще що хочу сказати, будьте обережні з решіткою, старайтесь її знімати акуратно, тому що всередині вона, ось ці всі прорізи, доволі така гостра. І я якось так необережно її знімала, от, і поранилась. Тобто не дуже сильно, але мені було, ну, скажімо так, неприємно. Тому є там ось ці дирочки, з яких потрібно витягувати решітку.
Ось так я працюю. Дивіться, це є доволі така плотна серветка. Бажано для того, щоб витяжка добре працювала, брати більш таку прозору серветку. Що я роблю з цією серветкою? Я її просто так розтягую, щоб вона була, зараз мені трошки важко одною рукою, розтягую, щоб вона була більш така розтягнута. От, вона має бути не дуже плотною, не має бути щільною. І ось тут вентилятор обов'язково має бути відкритий. Тобто таким чином не залишайте. Має бути доступ повітря. Тут має бути відкрито і тут має бути відкрито. Звичайно, що ця серветка трошки перешкоджає роботі витяжки. Дуже добре витяжка працює без неї. Але з серветкою теж добре, це збереже надовше ваш фільтр. Тут є, зараз витяжка в мене просто розвернута до клієнта, включатель. Справа я собі залишаю, ну і тут пішов штекер, який в мене включений у перехідник. Значить, витяжка доволі довго розганяється.
Важко буде вам оцінити зараз, що до мене включено через стерилізатор, але вона доволі така шумна. Включаю витяжку на положення сильніше. Це було слабше положення, а це сильніше. Гуде вона дуже сильно. Ось, щоб зняти захисну решітку, ззаді ось тут в мене є такі штучки, обережно на нігті, і ви просто знімаєте решітку. Ще був такий нюанс, ось він. Відстають маленькі магнітики. Решітка є на магнітах, тобто всюди по кутах є малесенькі, бачите, маленькі магнітики. От, і вони, на жаль, злітають. Вже один я десь загубила. Класно. Ні, є. Вони злітають, що мене, якщо чесно, дуже дратує. Погано посаджені на клей. І приходиться це все ось так завжди вставляти. Далі фільтр, це HEPA-фільтр. Це в мене після опилу нігтиків, без зняття. От стільки залишилось. Було нарощення, укріплення короткого квадрату, і це я попиляла, і ось все тут у фільтрі. Фільтр обов'язково потрібно чистити після кожної клієнтки. Ви його просто берете і витрушуєте. Так, ставимо нашу витяжку, ой, нашу захисну решітку. До речі, щодо решітки, вона доволі гостра. Тонкий метал, і він доволі гострий, тому потрібно бути дуже обережними, щоб не порізатись. Я вже зараз трохи обережна, бо в мене була ситуація з сухожаром, мікростопом, і там теж такий тонкий доволі метал, і я дуже сильно порізала палець об ці лоточки в стерилізаторі, тому дуже обережною вже є із цією решіткою. Але кажу вам, вона є доволі гостра. Ось так виглядає витяжка. Яка вона по габаритах? Давайте по габаритах. Значить, вона розмірами 23 на 25. Висота витяжки десь 11 сантиметрів. Тобто, в мене є підлокітник, який добре заходить на витяжку. Бачите? Він прям може ось так, як то кажуть, майже просунутись. Те покриття зачіпаю. Ось. Отак. Так? Значить, є підлокітник, і ми тут ставимо руку клієнта. Дуже добре витяжка втягує, коли відстань Рука, на якій ви працюєте, так, допустимо, хай це буде рука, так, уявімо, <laughs> не вище, ніж 10 см. Тобто висота, на якій витяжка добре працює, втягує цей пил, має бути не більше, ніж 10 см. Бажано, щоб клієнтка ручку ставила ось так нігтиками, і ви собі працюєте конкретно на оцій ділянці. Тобто візуально ми пам'ятаємо, що в нас вентилятор тут посередині, і рука клієнта має бути теж так посередині. Не заводьте руку сюди, не тримайте на самому крайчику. Чим, як то кажуть, ближче до середини, тим краще буде всмоктувати витяжка ваш пил з нігтів. А так виглядає низ нашої витяжки. Тут є гарантійна пломба, ось цей папірчик, там написано гарантійна пломба. Не потрібно його знімати, це такий доказ, що ви не залазили, не розкручували самі витяжку. Якщо не буде цієї гарантійної пломби, то можуть бути проблеми з гарантійним ремонтом, якщо витяжка вийде з ладу. Ножки. Для мене це такий доволі великий мінус даної витяжки, тому що ножки були просто приклеєні. Оце вже клеїла я. Це якийсь господарський пластилін чи що, можна на двосторонній скотч клеїти, але воно мені постійно відлітає. Тобто витяжка настільна і, ну, мала би мати якісь такі нормально прикріплені ніжки, тому що ви зміщуєте цю витяжку, то ставите її на стіл, то забираєте зі столу. Ну, якби воно трохи дратує, тому що ти мусиш сам собі придумувати, чим приклеїти ці ножки. Наступним моментом мене трошки, як то кажуть, розчарувала решітка, тому що так, звичайно, ми зрозуміли, що не потрібно решітку залишати мокрою, але вона би мала бути з нержавіючої сталі, щоб не було ось таких плям. Ну і оці магнітики, про які я вже говорила у відео в моїй витяжці, на жаль, вони погано приклеєні, а так, в принципі, все ок. Тому що витяжка реально працює дуже круто, мені вона подобається, знову ж таки, реально класно втягує пил. І коли, наприклад, я її забираю з столу і мені потрібно там ще щось підпиляти, і весь цей пил, я вже другий раз, наприклад, її не ставлю на стіл, бо там, наприклад, один нігтик мені підпиляти, та? І весь цей пил летить в обличчя, і ти дихаєш тим пилом, то ти розумієш, наскільки це класна річ, наскільки це класна помічниця, і вона просто життєво необхідна для кожного майстра манікюру.
Вибирати вам конкретно Юльку чи інші якісь марки, це вже конкретно вибір за вами. Але що хочу сказати, витяжка реально дуже класна, і я рекомендую вам брати потужну витяжку. Не економте на витяжці. Я використовую дану витяжку для свого педикюру, я її ставлю там внизу на оцьому піддоні і використовую дану витяжку ще для педикюру, що теж є дуже і дуже крутим.
На Юльці я зупинилась, тому що мені подобається її естетичний вигляд. Мені подобається її решітка і як витяжка виглядає на столі. А зараз давайте перейдемо трошки до роботи з витяжкою. Я спеціально не буду забирати шум фрезера та витяжки, щоб ви зрозуміли, як працюється майстер. Прошу звернути увагу на мою ліву руку, як на великому пальці збирається пил від зняття. Що це означає? Оскільки я знімаю сама на собі зараз в даний момент, я перекриваю доступ до вентилятора, тобто моя рука перешкоджає тязі вентилятора. Коли ви працюєте з клієнтами, вам потрібно ручку тримати так, щоб ви своєю рукою не перекривали вентилятор. Тут немає якоїсь конкретної помилки, але просто пил залишатиметься тоді на ваших руках. Тепер перейдемо трошки на іншу сторону. Зараз я буду робити опил, і роблю опил сама на собі, і, як бачите, впираюсь рукою у витяжку. Тобто так само, коли працюю з клієнтами, я руки свої ставлю на витяжку. Коли немає витяжки, опускається крісло майстра нижче, і ви впираєтесь ліктями, руками у стіл. Але оскільки витяжка має доволі таку велику висоту, то я впираюсь у витяжку.
Далі знімаю покриття на тіпсі. У мене, пам'ятаєте, фреза кукурузка з зеленою позначкою. На решітці дуже добре видно, як відлітають великі куски. Це якщо є запитання, як знімається, втягується витяжкою там акригель, щось таке доволі тверде. Якщо твердий плотний матеріал, він знімається такою доволі жорсткою стружкою, але воно все падає на витяжку. Так, залишається на решітці, якщо ви працюєте без серветки. Відповідно, якщо у вас є на решітці серветка, то все залишається на серветці. З решітки ви просто пензликом струшуєте у витяжку, у фільтр. Тепер я віддалила камеру доволі так далеко, і давайте уявімо, що це рука нашої клієнтки. Тут приблизно десь сантиметрів 20 над витяжкою, і все одно гель-лак тягнеться в витяжку. Так, може бути, що він трошечки порозлітається вам на стіл, якщо дуже високо тримаєте, але все одно втягується 90% точно втягується витяжку. Я не буду вам казати, що витяжка втягує всі 100%, але чесно, ну, 99,9 втягує. Навіть великі куски все одно летять на витяжку. Якщо ви працювали без серветки і на вашій решітці залишився гель-лак, який ви зняли, то струшуйте його пензликом у витяжку. Витяжка тим часом працює на мінімальній швидкості. З рукавичок теж все струсили. Виключаємо витяжку, знімаємо решітку, і на внутрішній стороні від фільтру теж може бути гель-лак. Струшуємо його у фільтр. Далі чистимо нашу витяжку, чистимо фільтр, витягуємо фільтр і подивіться, скільки там є гель-лаку. Просто капець. А це наш вентилятор. Він повільно зупиняється. Ні в якому разі не зупиняйте його. Він має зупинитись самостійно. Фільтр я витрушую на вологі серветки, розкладаю їх на столі і далі буду витрушувати свій фільтр. Можна взяти сміттєвий мішок і зразу засунути фільтр у сміттєвий мішок і витрусити, постукати там або до столу, або до підлоги, але у сміттєвому мішку. Дуже добре, якщо б ви фільтр свій пилососили, і ще потрібно вичищати його пензликом. Тобто засовуєте в ці всі проміжки пензель і вичищаєте, ніби змітаєте віником весь цей пил. Мити фільтр не можна. Ось такі правила щодо використання гепа-фільтру. Серветки прибираємо зі столу, витираємо стіл і кругом у нас чистота і порядок.
Ну і ким би я була, якщо б я не показала роботу вже, власне, з клієнткою, як втягує витяжка. Я спеціально обрала модель з темними нігтиками, щоб ви бачили, як все розлітається. І так, як ми захоплюємо пальчик нашої клієнтки? Беремо ніби таким, типу як пістолетиком, захоплюємо палець, під палець клієнтки ставимо два своїх пальці, вказівний і середній, а великим притримуємо збоку палець клієнтки. Тим самим наша рука відходить трошки в сторону, в ліву сторону, і не перекриває, власне, ось цю тягу витяжки. Про що я говорила в відео раніше, коли перекрити тягу витяжки своєю рукою при знятті на клієнту, то весь пил буде падати просто вам в руку, на вашу рукавицю. Я думаю, ви помітили, що синя рукавичка, вона трохи в пилюці, тому що нереально тримати, фіксувати палець клієнта настільки правильно, щоб пил зовсім не попадав на вашу рукавичку. А от на рожевій рукавичці взагалі не видно ніякого пилу. Раніше я дуже довго працювала без витяжки, і це була повна катастрофа, а зараз з витяжкою набагато швидше проходить процес зняття, тому що не потрібно все це прибирати. Тут шалена економія на масках і шалене зберігання вашого здоров'я, тому що ви, якщо маєте витяжку, не дихаєте всіма цими токсичними пилинками, які відлітають під час зняття. Давайте ще раз подивимось, як витяжка втягує пил, особливо ось тут, в цьому моменті видно, як гарно летить пил всередину витяжки. Тут на мізинчику, коли я знімала, я неправильно тримала руку, і якщо ви звернете увагу на мій мізинець і безіменний, він весь в пилюці. Як правильно? Ось це захват по типу пістолетика. Коли ви двома пальчиками, середнім та вказівним, тримаєте пальчик клієнтки і знизу, а зверху великим пальцем. Тим самим свої пальці, мізинець та безіменний, згинаєте і не перешкоджаєте тязі витяжки. Але знову ж таки, так як я вже говорила, це не є якоюсь великою проблемою. Безумовно, витяжка є одним з основних елементів в роботі майстра манікюру, оскільки вона зберігає нам наше здоров'я. Я чесно можу вам рекомендувати дану витяжку, я нею задоволена, вона працює на всі 100, хоча і має якісь там моменти, але вони не стосуються взагалі роботи.
На цьому буду завершувати своє відео. Ми з вами зустрінемось вже в наступних моїх відео. Якщо дане відео було вам корисне і сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал та підтримуйте мене лайком і коментарями.